У Києві триває боротьба з незаконно встановленими газовими автозаправками. Ініціативу столичної влади автовласники сприймають по-різному. Втім, більшість впевнена, влада мусить убезпечити місто від ймовірних техногенних катастроф. Як саме має виглядати сучасна, а головне безпечна газова А З С, продемонструвала компанія WOG. Пояснюють, їхнє устаткування обов'язково регулярно перевіряються згідно з законодавством. Втім, головний гарант безпеки – це досвідчений персонал.
Кожного працівника, який е, заправляє автомобілі на автогазозаправному пункті, він проходить навчання по спеціальності оператор автогазозаправного пункту. Також вони проходять навчання з щорічним регламентним перепідготовкою з охорони праці та пожежної безпеки.
Складна економічна ситуація в країні сприяє розвитку А З С ринку. Водії масово переустатковують свої автівки на газ.
В сравнении с прошлым годом, то в этом году э, реализация газа увеличилась приблизительно где-то на пятнадцать процентов. В основном это машины, которые объем двигателя начинается где-то с трёх литров. Раньше на десять машин была одна машина, которая заправлялась газом, то зараз где-то три-четыре машины.
Водії констатують, користуватися газом нині утричі дешевше, ніж бензином, а встановлене газове обладнання окупається вже за півроку.
Я много мотаюсь, мне выгодно, экономно на газу ездить.
Конечно, экономно. Расход почти так- такой же, как и у бензина, ну, немножко больше. Ну, я считаю, что по цене это вообще реально.
На газу выгоднее ездить. И если честно, то уже давным-давно отбил э, деньги, те, которые потратил на установку там газового оборудования.
За даними консалтингової групи А дев'яносто п'ять, нині в Україні налічується близько трьох з половиною тисяч газових А З С. При цьому їхні продажі лише за останні два роки зросли учетверо – до мільйона тонн. За підсумками поточного, фахівці очікують збільшення цих обсягів ще на п'ятнадцять відсотків.